Бажаю здоров'я, шановні українці. Підписав два укази щодо санкцій проти тих, хто працює на російську агресію. Це посадовці держави-агресора, її В П К, сотні компаній та колаборанти. Йдеться про більш ніж шістсот п'ятдесят нових санкційних осіб. Р Н Б О продовжить цю роботу, і жоден із тих, хто допомагає терористам, працює на них, постачає або виробляє зброю для терору, жоден не уникне відповідальності. Блокування спільників терору, ізоляція держави-терориста, її поразка, судові процеси – це те, що очікує усіх, хто розпочав і веде війну проти України та міжнародного порядку. До речі, цього тижня Швейцарія приєдналась до десятого санкційного пакету Євросоюзу. Це важливо, коли держави, що є нейтральними у військово-політичному сенсі, все ж таки займають чітку моральну позицію по відношенню до російського терору, до руйнації Росією глобального порядку, заснованого на правилах. Лише у єдності ми можемо зберегти мир як основу міжнародних відносин. Я дякую Швейцарії за відповідні рішення. Говорив сьогодні з президентом Франції Еммануелем Макроном. Дуже детально говорили годину про ситуацію на фронті, про нашу взаємодію політичну, про те, як ми рухаємось в реалізації української формули миру. Дякую Франції за незмінну підтримку. Загалом тиждень дав низку позитивних новин для України, для нашого захисту, для захисту нормального життя усіх вільних націй. В рамках О Б С Є почалась робота над першим окремим міжнародним звітом, що буде присвячений насильницькій депортації Росією українських дітей та спробам асиміляції наших дітей. Цей злочин Росії – один з найбільш цинічних та антилюдських злочинів нашого часу. Росія вчиняє його системно, прораховано, на державному рівні. Системною буде і відповідальність за нього, відповідальність Росії як держави та усіх, хто причетний. Дякую Німеччині за нові кроки в оборонній підтримці, що були зроблені цього тижня. Дякую Хорватії за черговий пакет військової підтримки. Дякую Північній Македонії за рішення щодо гелікоптерів, Словаччині, Словенії. Дякую Канаді за фінансову підтримку. Кошти вже надійшли в державний бюджет України. Дякую Ем Ве Еф за нову програму для України. Програму затверджено, обсяг більше п'ятнадцяти мільярдів. Це допоможе нам берегти соціальну стабільність. На жаль, ми маємо і новину, очевидно, абсурдну і деструктивну. Сьогодні держава-терорист почала головувати в Раді безпеки О О Н. Вчора російська армія вбила ще одну українську дитину, п'ятимісячного хлопчика, його звали Данило.
З Авдіївці на Донбасі разом із батьками, батьки поранені, російська артилерія. Один із сотень артилерійських обстрілів, які держава-терорист здійснює щодобово. І при цьому Росія головує в Радбезі ООН. Складно уявити щось таке, що більш доводить повне банкрутство таких інституцій. Немає такої форми терору, який ще не був би здійснений Росією. І не буде такої причини, яка зупинить реформу глобальних інституцій, зокрема Радбезу ООН, реформу, яка, очевидно, назріла, щоб держава-терорист і будь-яка інша держава, яка хоче бути терористом, не могла зруйнувати мир. Терористи повинні програти, повинні відповідати за терор, а не головувати будь-де. Слава усім, хто зараз в бою. Я дякую всім, хто допомагає Україні, хто захищає міжнародний порядок, заснований на правилах. Дякую всім, хто рятує, допомагає рятувати наших людей після поранень від російських обстрілів. Вічна пам'ять усім дорослим, дітям, чиє життя забрав терор Росії. Слава Україні!